Отже, що ми бачимо?
Багато навантажувачів, багато кранів, багато самоскидів, багато екскаваторів.
На кожному кроці з'являються нові машини. Більшість робітників завалі?
Ми дуже великий роботодавець тут, в Абіліні, але ми залучили багато робочої сили за меж міста та штату. Насправді у нас працюють працівники з 7 різних штатів. Я ніколи не будував нічого такого масштабу. Один з недооцінених аспектів ШЕ – це те, що потрібна лише фізична інфраструктура.
Це приголомшливо. Я в захваті. Так.
Це 155 машин, які переміщують ґрунт, переміщують землю.
Є щось таке приємне в тому, що ти бачиш, як багато бруду засипається.
Так, точно. Якщо ви подивитеся на цей кран, на цей червоний кран, це 600-тонний кран.
Я не маю уявлення, як це порівняти з іншими кранами.
Він може підняти багато, він може підняти велику вагу. Я маю на увазі, що 600 тонн – це як сотня слонів, так?
Це насправді відбувається по всьому світу. Центри обробки даних будуються і в Малайзії, і в Японії, і у Франції.
Я думаю, що попит на обчислювальну інфраструктуру – це не американський феномен, це глобальний феномен. Багато країн фактично вирішили, що дата-центри – це критична інфраструктура, яку потрібно прискорити.
Тож, якщо гіперскалери їдуть до Малайзії чи Японії, чи є це для вас конкуренцією?
Ми не розглядаємо це як конкуренцію. Ми розглядаємо це як загальне зростання сектору. Ми вважаємо, що у нас є багато унікальних способів робити це і багато цінності, яку ми можемо додати в процесі, але ми просто в захваті від усього, що відбувається в цьому просторі.
Шлях Локміллера до керівництва будівництвом зоряних воріт був нелегким. Він піднявся на 5 з так званих 7 вершин, найвищих гір на кожному континенті, і працював у галузі фізики та фінансів. Розкажіть про свій шлях до Крузо. Ви виросли в Денвері. Ви починали використовувати АІ як трейдер на Уолл-стріт.
Так, ми були одним із перших прихильників глибокого навчання, використовуючи ці багатошарові нейронні мережі для прогнозування прибутковості певних цінних паперів. І ми виявили, що вони досить ефективні. Я був глибоко переконаний, що штучний інтелект змінить усе. Я завжди відчував, що це метанаука.
Зрештою, Локміллер покинув фінанси, щоб зайнятися криптовалютою. Не в сенсі розбагатіти, швидко розкрутити мем-монети, а в сенсі сотні комп'ютерів розв'язують математичні задачі. Його ідея полягала в тому, щоб побудувати майнінг біткоїнів поблизу нафтових вишок, скориставшись особливістю процесу буріння нафтових свердловин.
Коли нафтова компанія бурить нафту, одним із супутніх побічних продуктів є природний газ. І коли вони не мають доступу до трубопроводу, весь цей супутній газ просто спалюється на місці. Тож у нас виникла ідея, що замість того, щоб намагатися доставити цей газ на ринок, де його можна продати, ми могли б створити ринок для газу. Ми могли б побудувати ці мобільні та модульні центри обробки даних і під'єднати їх безпосередньо до гирла свердловини, а потім використовувати цю енергію для живлення центру обробки даних.
Це була гарна ідея. З невдалим часом крипторинок обвалився. Після цього ви перейшли від майнінгу біткоїнів до штучного інтелекту. Це звучить майже як перехід від одного циклу хайпу до іншого.
Так. Так може здатися збоку, але я скажу, що з самого початку ми планували побудувати інфраструктурний ШІ-бізнес.
Що спільного між майнінгом біткоїнів і дата-центрами для AI?
По-перше, вони обидва споживають величезну кількість енергії. По-друге, вони більш агностичні до місця розташування, ніж традиційні дата-центри. Північна Вірджинія в основному сприймається як своєрідний центр світу для дата-центрів сьогодні.
Це центр обробки даних 1.0, чи не так?
Це дата-центр 1.0.
Алея дата-центрів у Вірджинії – це місце, де було побудовано перше покоління хмарних обчислень поруч з урядовими установами, які створили перший інтернет. Ці дата-центри повні процесорів, основних комп'ютерних чіпів, які забезпечують роботу таких повсякденних речей, як соціальні мережі, потокове мовлення і хмара. Зоряна брама, з іншого боку, є частиною нової ери центрів обробки даних, повних графічних процесорів, спеціальними просунутими чіпами, необхідними для живлення ШІ та виконання багатьох завдань одночасно. Одночасно. Отже, це внутрішня частина центру обробки даних.
Це внутрішня частина дата-центру, що будується.
Поглянь.
На цьому етапі
Дуже активне будівництво.
дуже активне будівництво. Тож ти можеш провести їх через один з цих проходів. Гаразд, так. А потім вийдете в коридор. Гаразд.
Люди виглядають так, ніби працювали дуже старанно і швидко.
Люди ніколи не люблять, коли я з'являюся у справах дата-центру.
Так. Отже, ми підемо в один із залів для роботи з графічними процесорами, де буде дуже великий кластер графічних процесорів Blackwell.
Blackwell – це новітній чіп від NVIDIA, оптимізований для роботи зі штучним інтелектом. Після завершення будівництва восьми будівель Project Ludicrous, кожна з них буде вміщати до 50 тисяч чіпів, які будуть встановлені партнером Stargate, компанією Oracle.
Ого, ось де будуть графічні процесори.
Починається. Я чекав на це. Цього.
Тут буде фабрика штучного інтелекту.
Ось так виглядає фабрика ШІ.
Вона справді схожа на фабрику, але різниця в тому, що кінцевий продукт, який тут виробляється, це інтелект.
І чим швидше ця фабрика ШІ запрацює,